Буде зустріч з ним і коли? Зараз дізнаємось за особистим розкладом. Звертайся до мене в інстаграм, телеграм, всі посилання в шапці профілю TikTok. Так, дивимось, яка ситуація між вами зараз. Може бути зараз мовчанка. Ну, це не кінець, але як якісь образи, ігнор, ось таке бачу. І, до речі, це не те, що один хтось зробив неправильно, інший чекає і там намагається якось проявлятись. Ні. У вас може бути з обох сторін. Тобто ти вважаєш, що він не правий, він вважає, що ти не права. Отака історія. Або хтось один образився, а інший просто не реагує і нічого не робить. Так, який він? Ну, він тут, до речі, хвилюється. Він боїться втратити контроль над тобою. Людина дуже ревнива, людина владна, людина старша за тебе. Між вами були, ну, це несерйозні стосунки, це якісь зустрічі, це романтика, могли бути якісь треті особи. От, але ну, він чітко розуміє, що він потребує тебе. Він може обожнювати спорт. М-м, такий тривожний, ніби неповерхнева людина, все запам'ятовує, все, да, має от хорошу пам'ять, аналізує. Такий трохи злопам'ятний, який він ще? Могла у нього, наприклад, там нещодавно завершив працювати десь, або нещодавно в роботі щось пішло не так, або втратив якусь частину грошей. Отака історія у нього може бути зараз або нещодавно. Чи буде зустріч у тебе з ним? <laughs> Буде, ще й яка? Буде. Тут може бути саме зустріч з ціллю пристрасті. Давай подивимось, коли. Чи відбудеться зустріч протягом місяця? Да. Протягом двох тижнів. Протягом трьох. А, через два тижні. Третій, четвертий тиждень від зараз. От в цей період бачу зустріч. Тут може бути таке, що підете в якийсь заклад, і потім це плавно перейде в щось. А, у кого треті особи, да, це буде саме як таємна якась зустріч. Ну, тут, тут буде важко без зустрічей.